Всім привіт! Зробив ось такі от два воблери. Один з липи, другий з ПВХ. Два, можна сказати, неудачні. Тут забагато грузу, то не просто тако вниз. Але ігра файна, то на нього зараз половлю. Той то повністю неудачно, чуть швидше крутиться, чуть швидше покрутити катушкою, закручується тако верхом, ложиться на бік. Пробував крутити вверх-вниз, вбік, вправо петлю, нічого не допомагає. Я думаю, що зробив без ПВХ, то би вийшло. А так липа тяжка, плюс лак, плюс гачки, плюс грузило, плюс сам дріт. Я дав, може, за грубий, бо 0,8 мм. І та вся вага, вона просто перекинулася на цілий воблер і просто та як кусок. Там шарики, то що є внизу, вони просто нічого практично не важать. І сам воблер гуляє в різні сторони. Тому на нього я ловити не буду, попробую половити на тамто. <laughs> Хоч одна щука, перша щука того року. <laughs> Нарешті. А не важно, чи велика, чи мала. <laughs> Міні-щука. На маленький воблер. П'явка навіть є. Ча. Ну, давай. Пливи.
Ай! Яй-яй-яй-яй-яй. Оце окунь був. <laughs> Класний. <laughs> То була велика щука. То була велика щука. Йо, але велика була. Мамочки. Але то щука була. Я, яка хвиля. Ото була щука. Але шкода, що не засік. А може і добре. Якби я її витягую, підсак не взяв. <laughs> Ні, ну то була конкретна щука. Я там думав, що там був такий тік, стук в вудочку. Я думав, що там це, корч зачепив. Вона вирішила догнати і злапати другий раз. Я думаю, на відео буде видно, жовта така. Угу. О! Ні. Ні. Гачак розігнутий, напевно. О. <laughs> Та що ж то таке? Але була велика риба. <laughs> Жовта. Золота щука. Ну, може, долупить ще раз. О, аж мурашки по ногах пішли. Тут дуже файне місце, тому що тут глибина, а тут пів метра глибини. Тут риба ж сидить, щука. Ох, колінки затряслись. Та що ж то таке?